Театралізоване дійство з янголами і нечистими, що розповідали про гарні й погані вчинки, про добрих дітей і бешкетників, влаштували у Сєвєродонецькій школі-інтернаті. До Дня Святого Миколая вихованці закладу презентували постановку своїм одноліткам та численним гостям.
Не забули ми листочки написати та святого Миколая попросити.
Мені ляльку.
Мені книжку. А для мене з гуми мишку, а ще коня швидко, ще шабельку для цього. А мені ще цукерок фішок, шоколадок і горішків, торбу пряничків медових, круглобоких і здорових.
А чи буває не забагато?
Та жде багато свято.
З подарунками і привітаннями до Дня Святого Миколая до школи-інтернату прибули давні меценати і шефи закладу, представники міської влади, підприємств та установ міста, духовенства, Сєвєродонецького жіночого фонду.
Детки, я слышал, высказывали пожелание, чтобы у них было сегодня побольше книжок, ляльок, цукерок, горішків, сладощів, то то вже буде жити сьогодні. А от конячку, але без шабельки, мы гарантируем весной. В завершение я желаю, чтобы в жизни как детей, так и всех присутствующих в зале как можно больше встречалось добрых людей, не обязательно Николаев.
И от имени депутатов городского совета я хочу вас поздравить с этим прекрасным христианским традиционным нашим праздником, Днем Святого Николая. Пусть Святой Николай сегодня и в последующие дни приносит вам только подарки, чтобы сюрпризы были только положительные и чтобы сбывались только положительные мечты, чтобы как можно было меньше в нашей жизни негатива и каких-то нехороших сюрпризов и происшествий. С праздником, дорогие друзья! Пусть Святой Николай придет к каждому, принесет то, что ему хочется.
Меценати і благодійники ніколи не залишають вихованців школи-інтернату без уваги. І цього святкового дня діти приймали солодкі подарунки від давніх друзів приватного акціонерного товариства «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». А від благодійного фонду народного депутата України Олексія Кунченка «Заради майбутнього», крім солодощів, отримали ще й набір спортивного інвентарю.
Я хочу спасибо сказать большое нашим дорогим гостям, которые всегда с нами, не только в праздники, а которые помогают нам в вашем воспитании, моральном плане, материально, поддерживают словом и делом. Всем вам здоровья, спасибо и низкий наш поклон за то, что вы у нас есть, есть у наших детей.